Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. А й на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої. Я візьму той рушник, простелю, наче долю, тихім шелесті трав, щебетанні дібров, і на тім рушникові оживе Все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, і вірна любов. І на тім рушникові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, й твоя материнська любов.
Мамо, це ви допомогли нам народитись на цей світ. Це ви піклувались про нас та співали нам колискові. Коли ми засинали і прокидались, ми бачили лише вас. І ви були єдиною ниточкою, яка зв'язувала нас зі світом. Ви навчили нас говорити, ходити, користуватись горшком, рахувати, читати, писати. Ви навчили нас жити. Ви бачили наші перші сльози та наш перший сміх. Ви нас лікували. Ви відводили нас в школу на перший дзвоник. Ви займались з нами після школи. Ходили на батьківські збори і колись червоніли за нас, і колись раділи. Та бачили, як ми ростемо і дорослішаємо щодня. Ви допомагали знайти нам вихід з різних ситуацій. Ви виховували нас. Бували моменти, коли ми не слухались, перечили, але ви ніколи не ображались на нас. Ви завжди пробачали нам. Ви сумували за нами, ви переживали наші негаразди, ви молились за нас. І завжди з нетерпінням чекали нашої зустрічі. Тепер так само ви любите і внучку. Ви все одно піклуєтесь про нас. Вашої любові завжди вистачає на нас всіх. І ми завжди лишаємось дітьми. Нехай вже дорослими, але завжди дітьми.
Я хочу подякувати нашій бабусі за те, що багато років тому вона народила таку чудову людину, як ви. І сьогодні ми хочемо привітати вас з вашим днем народження. Хочемо побажати вам завжди залишатись такою доброю, рідною, гарною та єдиною мамусею та бабусею. Нехай кожен день приносить вам лише радісні моменти, нехай в душі завжди цвіте весна, а на обличчі сонечко сіяє. У домі сміх нехай завжди лунає, і внуки, і діти щастя лиш несуть. Побільше вам сил та здоров'я, поменше хвилювань, поменше переживань. Бережіть себе, будьте щасливою, ви заслуговуєте на все найкраще. Ви наша найрідніша в світі людина. Дякую вам, що ви зробили і робите для нас. Ми вас дуже любимо. Ще раз з днем народження.